Ремонт доріг – питання, яке стало досить дражливим після початку повномасштабного вторгнення. Люди розділилися на тих, хто категорично проти, та тих, переважно водіїв, хто вважає, що ремонтувати дороги потрібно. Але крім думок пересічних жителів, є ще й вимоги законодавства, які регламентують якість дорожнього покриття.
Було здійснено весняне комісійне обстеження з 28 березня по 2 травня. За результатами обстеження було складено акти, в яких зазначалися порушення щодо забезпечення безпеки дорожнього руху. Посадовим особам комунальних та їх підрядних організаціям було складено 19 вимог приписів для усунення недоліків, зазначених під час комісійного обстеження.
Що думають про стан доріг автовласники, які щодня цими дорогами їздять та на яких потім лягає тягар ремонту машин?
Дійсно, що дороги в неналежному стані. Хто водії, ті дуже прекрасно знають всі рычаги, всі шарові, всі опори, всі салінблоки, в общем, все це вперед уходить в нікуди.
По десятибальній системі оцінив би на оцінку 6. Я б зробив би дороги в подвір'ях. І дуже не подобається те, що посипають дороги бітумом, воно налипає на машинах. У мене авто білого кольору, і раз в тиждень мені приходиться заїжджати на СТО і проходити декабітом, очищати автомобіль.
А от як краще ремонтувати?
Я б перекладав би асфальт заново.
Значить, на <clears throat> даний час десь восьмірочка, так, з 12 це нормальний стан доріг. Місцями є там проблеми з заїздами, з прибудинковими територіями. Снайпер, тільки що був на снайпері, просто повна. <laughs> А так, основні магістралі це чітко 8. Ну, якщо серйозна яма, звичайно, її треба залатати.
Чому?
<laughs> Ви пробували вскочити в яму на швидкості кілометрів 70-80?
За утримання комунальних доріг в нашій громаді відповідає управління дорожнього господарства ДЖКГ. І саме до них сходяться скарги, і на них же лягає відповідальність за неналежне їх утримання.
Проводиться зараз виключно ямковий ремонт тих вулиць, які потребують першочергово ремонту, які не ремонтувалися декілька років через те, що строк служби асфальтобетонного покриття складає здебільшого 10 років, і цей термін вже вичерпаний. Тому для забезпечення безпеки дорожнього руху, уникнення аварійних ситуацій проводиться ямковий ремонт, проводиться ремонт струменево-ін'єкційним методом, ремонт технологічними картами доріг.
Також ремонт оглядових колодязів, зливоприймачів та санація тріщин саме на основних магістралях і деяких периферійних дорогах, що потребує даного ремонту. Стосовно стану загального по дорогах Білоцерківської міської територіальної громади є декілька нюансів. Є дороги комунальної власності, за які опікується Білоцерківська міська рада, а також дороги загального користування державного значення та місцевого значення. За дороги державного значення, такі як Київ-Одеса, Біла Церква Сквира, Біла Церква Узин, Біла Церква Володарка, Біла Церква Тараща, опікується Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури у Київській області. А, зокрема, тими дорогами, які є між селами в нашій громаді, опікується Київська обласна державна адміністрація, її структурний підрозділ. Дані дороги перебувають в задовільному стані, але стосовно їхнього ремонту ми ніяк не впливаємо, тому що це не наша зона відповідальності.
Варто пам'ятати, що дороги – це не лише про комфорт, а також про повноцінне функціонування підприємств, які забезпечують економічну спроможність нашої громади, та про швидке реагування екстрених служб у надзвичайних випадках.